Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві новорічні завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам вирушити у дивовижну новорічну казку. А саме ми вам пропонуємо прикрасити ось цю гарну ялинку. Малята, подивіться на цю ялинку і скажіть, яка вона? Так, вона дивовижна, зелена, чудова, пишна. Розумнички малята. Ой, малята, а подивіться, що це приніс Боня? Так, це коробка. А давайте ми подивимось, що в ній. Малята, а що це в ній лежить? Так, та це ж ялинкові прикраси. Тож, малята, давайте ми разом з Бонею прикрасимо цю нашу ялинку. Тож, малята, подивіться на малюнок і скажіть, що тут є? Так, тут є кульки, м'яч та виделка. А чим ми красимо нашу ялинку? Правильно, ось цими гарними кульками. Молодці, малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що на ньому зображено. Так, тут є клубок ниток, голки та сніжинки. Тож, малята, чим ми прикрасимо нашу ялинку? Правильно, ось такими сніжинками. Розумнички малята. А що зображено тут? Так, тут є лялька, годинник та шишки. Тож, малята, чим ми прикрасимо ялинку? Правильно, ось такими гарними шишками, розумнички малята. А що тут знайшов Боня? Так, тут є ручка, фарби та ялинкові буси. Тож, малята, чим ми прикрасимо нашу ялинку? Ялинковими бусами чи фарбою з ручкою? Правильно, ось такими бусами, розумнички малята. А що зображено тут, малята?
Так, тут є ялинкова зірка, відро та чашка. Тож, малята, чим ми прикрасимо ялинку? Чашкою, відерцем чи зіркою? Правильно, ми прикрасимо нашу ялинку ось такою зіркою. Розумнички, малята. Малята, ви молодці! Подивіться, яка гарна новорічна ялинка в нас вийшла. Але, малята, давайте ми ще раз повторимо і скажемо, чим ми її прикрашали. Тож, чим ми її прикрашали? Так, кульками, сніжинками, шишками, бусами та зіркою. Малята, вам сподобалось прикрашати ялинку? Так, нам з Боною теж все дуже сподобалось. Але нам з Боною вже час йти, щоб придумати для вас ще багато цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею треба йти. До нових зустрічей, малята!